Вітаю на каналі Українські домашні страви! Сьогодні хочу з вами поділитися дуже простою ідеєю смачного великоднього сніданку. Обов'язково рекомендую приготувати до великоднього сніданку холодець. Він може бути традиційний зі свинини, а також може бути з півника. Я внизу під відео подам два посилання, тому що на каналі вже є дані холодці, їх можете переглянути і обрати. А зараз ми приступаємо до приготування ось такого красення, пляцок називається «Червона рута». У глибоку миску вибиваємо сюди жовтки, білки наразі відставляємо окремо. Якщо малі яйця, беремо сюди 5 жовтків, якщо нормальні, даємо 4. Також додаємо сюди цукор приблизно 150 або 180 грамів. Усе перебиваємо міксером, щоб маса посвітліла, збільшилась в об'ємі і цукор розчинився. Додаємо сюди сметану, вершкове масло, воно має бути дуже м'ягусеньке, кімнатної температури. І усе ще раз перебиваємо. Перемішуємо до однорідної консистенції, а далі у борошно додаємо 2 чайних ложки розпушувача, змішуємо та просіюємо у збиті жовтки. Змішуємо усі інгредієнти та починаємо замішувати тісто. У даному рецепті я вказала 300-350 г борошна, тобто ви починаєте працювати з 300, але якщо бачите бракує, додайте ще тих 50 чи 30 г борошна. Так як виробники борошна бувають різні і борошно відповідно також є різним. Далі тісто ділимо на 4 частини, 3 частини мають бути обов'язково рівні між собою і четверта частинка зовсім малесенький шматочок нам потрібно для натирання тіста. Прикриваємо все харчовою плівкою та відправляємо в холодильник на 20-30 хвилин. За той час потрібно промити грецькі горіхи та просушити їх у духовці. Духовку я не закривала, просто прикрила. І також швидесенько потрібно відкинути вишні на дрібне сито чи друшлях, щоб з них стекла максимально зайва рідина. Коли горішки в нас підсушаться, ми їх перебиваємо або у блендері, або ось таким способом, як я показую на відео. Вони мають бути невеличких шматочків, сильно дрібничити не потрібно.
Ось тут зараз гарно видно на відео, про які саме шматочки я горіхів говорю. Також нам знадобиться ще смородиновий джем або смородинове варення. Виймаємо тісто з холодильника і той самий менший шматочок тіста, який ми відставляли, ми його перекладаємо у морозильну камеру. Знадобиться нам за розміром ось така приблизно форма. І далі тісто ми розкачуємо безпосередньо вже на пергаменті. Пергамент ще можете за бажанням перетрусити трішки борошном. Тісто розкачуємо приблизно як дно форми. Це товщина від 0,5 до 0,7. І так як форма в мене тільки ось така за розміром одна, тому я буду робити самі заготовки з тіста у формі. Ось таким чином. Усе зайве тісто, яке в мене є, я зараз по формі його просто підвертаю до середини і пальчиками розподіляю також до середини тіста. Тісто під дією тепла рук стає доволі таке м'ягесеньке і з ним легко є працювати. Ось таких три коржі нам потрібно сформувати. Далі, так як у мене зараз духова шафа дозволяє спекти ось таких три коржів за раз, я буду це робити. Якщо у вас не дозволяє, то ви печете кожен корж по одному. Проколюємо їх виделкою і наразі відставляємо, але не в духовку, просто відставляємо. У білки додаємо щіпку солі і збиваємо їх до піни. Після чого додаємо цукор, приблизно 150 грам. І продовжуємо збивати у пишну густу масу, але не до самих піків, скажімо так, до глянцевого стану. Додаємо сюди перетертий заздалегідь мак. Я купувала польський в магазині вже готовий перетертий, якщо знайдете, будь ласка, беріть, так швидше приготуєте пляцок. Усе обережно змішуємо, так щоб у нас білки не просіли. Ось така консистенція має вийти і у вас. Повертаємося до наших коржів. На два коржі ми висипаємо вишні, це приблизно по 150 грам, і розподіляємо. Зверху на вишні ми посипаємо горіхи.
Це вже так апетитно виглядає. Поверх горіхів ми викладаємо наші збиті білки з маком, розділяємо їх також на дві рівних частини, на два коржі. І обережно ось так ложкою найкраще розподіляємо. Третій корж ми смаруємо або варенням, або джемом смородиновим. І за бажанням також можете ще присипати горіхами, якщо у вас залишилися. Зверху потрібно затерти тим шматочком тіста, що ми відставляли у морозилку, на грубій терці. Ставимо коржі випікатися в духовку за температури 160-180 градусів приблизно 20-25 хвилин. Але орієнтуйтеся по своїй духовці. Наприклад, у мене ситуація така була, що я випікала їх при температурі 180 градусів 20 хвилин, але ось цей корж, що був з джемом, пропікся швидше. Коли я побачила, що він уже зарум'янився, обережно його зняла, а решту повернула ще в духовку. Далі готуємо крем. У 200 г цукру просіюємо борошно 2 столових ложки і 3 столових ложки кукурудзяного крохмалю, можна замінити на картопляний. Перемішуємо, відставляємо. У каструлю наливаємо 500 мл молока, можна 520 приблизно мл, і додаємо сюди жовтки. Гарненько усе перемішуємо до однорідності, всипаємо сухі інгредієнти і знову перемішуємо, щоб не було грудочок. Масу прогріваємо на маленькому вогні і поступово перемішуємо, доводимо до загустіння. Як появляться перші бульбашки, продовжуйте після того моменту уварювати та перемішувати масу ще 1-2 хвилини.
А далі даємо, щоб трішечки наша заварна основа вистигла, і накриваємо харчовою плівкою в контакт, відставляємо до повного охолодження чи до охолодження кімнатної температури. Таке ж саме має бути і вершкове масло. А далі вінчиком ми трошечки усе перемішуємо. Перед тим, як маєте з'єднати заварну основу з вершковим маслом, обов'язково ми заварний крем наш змішуємо вінчиком ретельно і також окремо збиваємо на малих обертах вершкове масло, буквально до посвітління. Далі поступово додаємо заварну основу і замішуємо крем. Довго перемішувати не потрібно. А далі крем рекомендую розділити на дві рівних частини, буквально ще 2-3 столових ложки можете відкласти для оздоблення боків. Ось так гарненько розподіляємо крем по коржі, він у вас товщиною приблизно буде від 1 до 1,5 см. Поверх крему викладаємо той корж, який ми випікали зі смородиновим джемом, і зверху викладаємо другу частину крему. Закриваємо третім коржем маком до середини. І ще тих 2-3 столових ложки крему, що ми відкладали, ось так гарненько зашиваємо бока і наразі відставляємо. У блендері подріблюємо горішки у дуже дрібну крихту і обсипаємо ними боки пляцка. Ще як варіант можете подрібнити печиво світле будь-яке, або, наприклад, ще вафлі Артек сюди теж підійдуть, але світлі. Зверху прикриваємо пергаментним папером і усе закриваємо харчовою плівкою. Відставляємо на нічку в холодильник або краще на добу. І за бажанням ще можете покрити зверху будь-якою глазур'ю, це вже на ваш вибір. Рекомендую скористатися молочним шоколадом, він сюди дуже ніжно підійде. А далі нарізаємо та подаємо до столу. Повірте, це такий пляцок, що він просто стане королем на будь-якому вашому святковому столі. Пропоную також приготувати ось такий яскравий кольоровий вафельний торт. Він буде у нас іти з бананами. Банани потрібно нарізати тонесенькими кружальцями товщиною приблизно десь у 0,3, у 0,5. Використовуємо згущене варене молоко, можете зварити його самі, якщо маєте, звичайно, час. Трошечки міксером його збиваємо, додаємо сюди поступово вершкове масло, але масло має бути кімнатної температури, дуже м'ягесеньке. Продовжуємо збивати до однорідної такої кремової консистенції, але старайтеся не на великих швидкостях, щоб крем не розслоївся. Якщо ж все-таки крем розслоїться, не хвилюйтеся, використовуйте погружний блендер. Це завжди спрацьовує.
Починаємо збірку торта. Зверху викладаємо на вафлі крем, розподіляємо і накриваємо наступними вафлями. І так я роблю три рожевих кольори, ви можете використати інші на ваш вибір, головне, середина має бути біла. Наступні коржі у нас ідуть світлі, ми також їх змащуємо кремом і викладаємо між ними банани. Але той корж, що в нас буде йти ось так поверх бананів, ми його змащуємо з двох сторін. Тобто перемастили окремо і зверху закрили по бананах також стороною, де в нас буде крем. Наступних у нас три коржі іде кольорових, рожевих. Просто перекладаємо їх кремом і усе. Боки такого вафельного торта також можете затягнути кремом і обсипати або меленими горішками, або, наприклад, змолоти одну-дві вафлі і також обсипати. А далі будемо з вами готувати ось такі яскраві кольорові галунки. Попередньо зварюємо яйця вкруту. Потрібно їх обезжирити, я просто брала ватний диск, змочила горілкою і гарно усе протерла. Беремо ємкість стільки, скільки маємо кольорів, заливаємо все згідно з інструкцією кип'ятком, але я використовувала менше, ніж в інструкції писало, тому що так краще чіпається колір. Занурюємо туди яйця буквально на декілька хвилин. Також собі підготуйте заздалегідь серветку, розкладіть так, щоб їх можна було відразу витягнути на серветку. А для того, щоб наші галунки блистіли, коли вони трошки підсохнуть, беремо ватний диск, змочуємо його рослинною олією і натираємо кожну галунку. Зачекаємо буквально 5 хвилин, далі беремо чисту суху серветку і витираємо, забираємо максимально зайвий жир з галунки.
І далі наші яскраві галунки розкладаємо довкола паски. До речі, щодо паски, щодо випікання пасок, у мене є на каналі також декілька дуже смачних рецептів. Я також подам внизу під відео посилання, переходьте, дивіться, обирайте і готуйте з любов'ю. Подивіться, як яскраво та красиво виглядає. Ну і звісно ж, це доречно приготувати на Великдень бурячки з хроном. Попередньо відварюємо та охолоджуємо, чистимо буряки і також чистимо хрін. Натираємо усе на дуже дрібній терці, обережно на пальці. В рецепті я вказала 20-25 грам хрону. Звісно ж, ви можете додати або більше, або зробити менше. Усе залежить від вашого смаку. Вливаємо сюди оцет, рослинну олію та всипаємо цукор. Усе гарненько перемішуємо і наші бурячки з хроном є готові. Також можна пересипати в скляну ємкість, закрити щільно кришкою і в холодильнику їх можна зберігати до одного тижня часу. Наступним рецептом у нас буде салат писанка, доволі тематично до великоднього столу. Починаємо ми його робити з нарізання ковбаски. Ковбаску обираємо салямі і смачну. Нарізаємо на пластинки тоненько, десь приблизно на 0,5 і соломкою. Нарізану ковбаску красиво розкладаємо по салатнику. Також, як варіант, хочу порекомендувати обирати ось такий посуд, як у мене є на відео, принаймні за формою. Це буде красиво виглядати як писанка. Ну, можна зробити в будь-якому і іншому салатнику. Змащуємо трошечки майонезом і зверху натираємо варену картоплю. Поверх картоплі ми також змащуємо майонезом. Щоб ложкою майонез не набирати і не розмащувати ось так по всьому салаті, рекомендую зовсім малесенький отвір робити в пачці майонезу. І тоді ось такою тонесенькою цівкою пройтися двічі, цього більш ніж достатньо. Далі нарізаємо болгарський перець, може бути будь-якого кольору, рекомендую обирати всередину червоний колір. Перець нарізаємо невеликим кубиком.
Викладаємо перець поверх картоплі, змащеної майонезом, і можна за бажанням його трошки посолити. Поверх перцю також змащуємо майонезом і натираємо на грубій терці варене яйце. Можна розділити окремо білки натерти, окремо жовтки. Можна разом. Розподіляємо і придаємо форму. Змащуємо майонезом та натираємо зверху моркву на грубій терці. Половину морквини рекомендую відкласти для декору. Поверх моркви також змащуємо майонезом та викладаємо консервовану кукурудзу. І зараз практично приступаємо до декорування такого салату. Посередині змащуємо майонезом приблизно десь шириною в 3-4 см і нарізаємо зелень. Це для того, щоб, власне, зелень і трималася на салаті. Може бути кріп, петрушка, зелена цибуля, можете взагалі змішати мікс. Це на ваш вибір. Також таким чином можна задекорувати і по бокам. З моркви тепер нарізаємо квіточки, можна ножем вирізати, можна за допомогою формочки, а можна просто прикрасити кружальцями. Щоб краще тримався декор, можна його садити на майонез. Ось така яскрава писанка в нас виходить. Наступний салат – це є мішанина чи кришанина, хто з якого регіону, як його називає. Практично це все те, що було, майже все було в кошику посвячене, це ковбаска, шинка, яйце, хрін. Ось так дольками нарізаємо посвячені яйця, натираємо ось так ножем тонесенько хрін посвячений.
Ще можна за бажанням також посолити. Пам'ятаємо, що ми сіль також, в принципі, святимо. Додаємо сюди тонесенько нарізане вершкове масло і викладаємо сир. Сир викладаємо той, що клали до кошика. У мене кисломолочний і сир овечий буц. Викладаємо тоненько нарізану шинку, чи ковбаски, чи будь-яке інше м'яско. Поверх затираємо усе хроном. І в кінці ще прикрашаємо дрібно нарізаною зеленню. Це ту, що ви клали або до кошика, або те, що маєте вдома. Може бути навіть зелені стебла часничку. Це теж дуже смачно. Наступне пропоную приготувати фаршировані яйця, готуються вони буквально за лічені хвилини. Швидесенько відварюємо яйця вкруту, розрізаємо їх навпіл, жовтки викладаємо в окрему миску, додаємо сюди консервований тунець і гарненько усе перемішуємо. Додаємо сюди дрібно нарізану зелень будь-яку, додаємо столову ложку лимонного соку, за бажанням ще можете додати чорний мелений перчик, додаємо майонез до смаку, усе гарно перемішуємо. Отриману масу перекладаю в кондитерський мішок, так мені набагато зручніше, але якщо хтось не має кондитерського мішка, можна скористатися однією чи двома чайними ложками. І начиняємо наші білки. В кінці прикрашаємо гілочкою кропу і, в принципі, все. Фаршировані яйця є готові. І ось такий яскравий можна отримати смачний великодній сніданок, приготувавши за даною відеоінструкцією. Сподіваюся, вам сподобається, я дуже сильно старалася. Додатково ще можете зробити, звичайно, що і сирну нарізку, і м'ясну нарізку, поставити ще якісь маслини, оливки на стіл, кетчуп, гірчичний соус. Це на ваш все вибір є. Також не забудьте за декор столу, це можуть бути живі квіти, також якісь дрібні деталі, серветки, посуд. Це все буде додавати такого затишку і теплоти. Користуючись ще такою нагодою, хочу усіх вас привітати з цим великим днем Христового Воскресіння, побажати усім миру, добра, любові, віри, терпеливості і надії. Христос Воскрес! Воістину Воскрес!